А ось третє, ця подія ще не відбулася, але буде дуже-дуже-дуже-дуже скоро, в п'ятницю. Артем Полежака, Химера. А тут ось це таке трапилось. Запросили мене в амбасадори. Я спочатку було зрадів, походжаю, гордий, всім вихваляюся. Підійдеш до побратимів, похлопаєш так по-товариськи по плечах, затягнешся цигаркою з фронтовою махоркою і багатозначно так вимовиш. З вами, хлопці, хорошо, але я оце рішив в амбасадори податися. Або в якомусь дуже інтелігентному товаристві впіймаєш момент і влізеш в розмову. Ах, оставте ви того Уліса в покої. Мене тут, кстати, в амбасадори запросили, то я вже право і не знаю. Або заїдеш до мами в гості і з порогу такий: «Мамо, ви мене всігда несправедливо считали неудачником. Так от знайте, що віднині ваш син – амбасадор». Ну, або по п'яні позвониш колишній. Ну що, щаслива ти зі своїм мільйонером? А я тепер амбасадор. На минуточку. Плачь о том, кого ты потеряла. Бувай здорова. І слухавку кинеш. А потім задумався. А що ж воно, власне, таке, оте амбасадорство? Може, щось нехороше? Загуглив. І Гугл мені видав статтю в Вікіпедії про кота-амбасадора. Кіт-амбасадор – свійський кіт на службі в Міністерстві закордонних справ України. Робоче місце амбасадора одразу на вході, біля вертушки, обладнане утепленою коробкою, табличкою з написом «Четвер – неприймальний день» і столом з телефоном. Має власний твіттер-аккаунт, хоча не офіційний. Потім я дізнався, що в цього слова є багато значень, а значить, що воно може означати «треба дивитись по ситуації». Але ж ми знаємо, що ситуація в нас завжди непроста. І все ж таки синоніми, запропоновані українцями на сайті «Словотвір», мене остаточно переконали, що бути амбасадором – це нормально. Лише вслухайтесь. Хвізіономія бренду, вірчель, прославлятель, прославник, являч, відпоручник, заступникар, аблегат. Господи, які висновки можна зробити з цієї історії? Перед тим, як прийняти рішення стосовно того чи іншого предмету, спробуйте про цей предмет хоч щось прочитати, бо це ж хорошо, що в моєму випадку все обійшлось, а могло ж статись по-всякому. Отже, читання корисне для всіх, з якого боку не подивись. Тому я і став амбасадором Національного тижня читання, який в цьому році проходить під гаслом «Бути своїм». Чого і вам бажаю.
Йшов сьогодні по Харкову і купив з такої нагоди записки Кирпатого Мефістофеля Винниченка. Тим більше я по формі був, тому мені знижку зробили. Отже, суцільна вигода. Не буду вказувати видавництво, бо многі мене тут захейтять. А краще зайвий раз прорекламую видавництво «Люта справа», бо зайвих разів у цьому ділі бути не може. І дам у першому коменті посилання на три головні книжки для кожного українця. Які це посилання, ви зайдете на сторінку до Артема Полежаки і прочитаєте, на які головні книжки кожного українця він вказує. Ну і віват видавництву «Люта справа». А насправді це дуже важливо бути амбасадором. Амбасадором тижня читання, амбасадором України на полі бою з війною під час війни з Росією. Завтра в п'ятницю, а можливо, коли це відео вже вийде, це буде вже вчора в п'ятницю, відбудеться дуже велика подія. У Києві зберуться, хто зможе, з амбасадорів читання українські письменники, бібліотекарі, діячі культури, наші просвітники, освітяни. І будуть говорити про те, що читати – це важливо. Бо читаючи, ми ростемо і дивимося у майбутнє. А ще на ці вихідні у Києві відбудеться Київ Book Weekend. І там буде теж дуже багато цікавого. І якщо ви зможете і будете в Києві, прийдіть послухати, поговорити, обійняти тих, кого давно не бачили, обійняти тих, хто приїде з нулів чи з першої лінії оборони, не має значення. Обійняти всіх і стати своїм. Дорогі люди рідної землі, 450. Ваша бібліотека Іваничука.